Сумки з водкою.
А де вона?
Воно висить. А шнурок порвався вже. Які?
Тут не дуже здорова.
Ні.
Правильно, таранька. Рибу передавати будеш?
Да. А ви, ви брали?
Бо е, Василь теж питав.
Да.
<laughs> Каже, Інна, я не поняв, де моя риба. <laughs> Він, я як з города приїжджала на, на сесії, коли була, він цей мене з вокзала додому підвозив. Кажу, якщо не одвезеш, то я буду плакати. Він каже, а де моя риба? <laughs> Кажу, я з собою не возю. Красиво, пішли город покажемо. Зелененький вже.
Зелений.
І трава. Я думала, що все, тут не буде трави вже. Думала, кури, кури її унічтожили.
Я теж думала, гуси з'їв, та й гуси, кури.
А вона диви, як прям красиво.
Така.
А там треба, може, випустимо курей?
Батько казав, що з'їдять за один день все.
Та хай собі їдять.
Та днем не, з утра не треба випускати. Якщо випускати, то ввечері, щоб трохи попаслися, дати зерна і тоді.
Так.
Бо за день вони точно що все з'їдять, коли як зеленіє вилазить, а не було вчора.
Угу. Деревцята зацвітать собрались. Тоже.
Бачу, у вас абрикоси вже цвітуть, а в нас ні.
Нас уже отцвітають.
А тут ще тільки галича.
Ну, трава, мабуть, дуже рідко посаджена.
Ну так, скільки було, розкидано.
Нічого з нею не буде. А тут а, ти садила клевер чи ні?
Да, да, да.
Оце ось. Це все багато так буде клевера.
Да, аж туди. Та вони з'їдять, хай просто вкорениться.
Десь город уже весь пересапала. В два рази вже, так?
Ні, один час, а другий щось плохо сходить. Може, вже зійшов як теплий?
А ви горіхи попідрізали, наче?
Угу.
Такі рядки прям вообще.
Ой, укроп зійшов. Даже нічого собі за ніч. Вчора не було ще. Сьогодні вже зійшов.
Щоб видно було рядочки.
І горох зійшов. То оце да тепло. Два дня тепла і, і це горох.
Оце горох, так? І пирій. А дивіться, ти вигребла, чи вона так перегнила, ця трава? Ми ж тут таким толстим слоєм солому ту горохову ложили.
Вигребло.
А.
Що за стурпаки?
Чесничок і цибулька. А тут це великий, кстати, чесник не сходить, да?
Да.
Не, не замерз.
Наче щось поключився і стоїть. Не вилазить.
Це така мала цибуля.
Це два рядка цибулі, а той должен бути здоровий чесник.
І то цибуля, да?
Да, два рядка синьої.
Синя, кстати, сама класна цибуля. Вона на балконі ось лежить всю зиму, і вона навіть гнить не собирається.
Ну, колись сваха казала, що до лежить повністю. Укроп зійшов, треба, значить, ще десь посіяти.
В теплиці я дивилась теж укроп. Це те, оце дерево, да, з того садка пересадила.
Ну, там теж рядок так. Да, з того, з того двора.
Та взагалі прям не узнать, неділя пройшла, поки ми, ми з Дімою були на канікулах, і все. Про...
Ну, трава оце за два дня.
Тут аж трошки отут в садку було цієї пшениці сходила. Ну, там часник не зійшов здоровий, зато тут хорошо вибирали.
<laughs> Мені здається, що наче я тут взагалі не вибирали.
Може, ми за нього забули, тут аж тут,
Та ні, вибирали, але у нас його щось дуже мало було.
тут морква ж росла.
Ну, да, і ото в ньому запуталося в тій моркві, то нічого там не тикати не буду.
Все, нічого не садили, саме виросло.
Він ліг на тані. Ось воно прям два рядка, ну бачиш, де ж є.
Угу. Так ось тут все по рядках.
Ну тут хоч щось хоч трошки копали, а там наче взагалі не копали, просто бросили і перейшли.
Да.
У моркві не було видно копати батут.
А це тепер оці кучі ще розкидувати треба?
Угу. Розкидаю там. Може, навіть і картошки трохи сюди кину.
А там так знизу і не садили, да, оцей? Чи потім посадите, як переко?
Ні, не буду портити город. Хватить, воно на тій стороні аж до берега донизу. Цілий ряд аж до самого низу посадила. Це ранню клубніку вкрила, попробую крити. У парнику була?
Да.
Огірки, звісно, стоять холодно.
Бо там холодно, там треба розтопити і днем хай горить. Там холодніше, ніж на вулиці.
Ні, там не холодніше, зараз я гляну, скільки даже. Я градус не дивилась.
Я заходила, мені було холодніше.
п'ятнадцять. Нормально, зараз на день.
Капуста сама класна почала рости, і помідори класні.
Ну, капуста любить холод. Ну, і помідори.
Їм, їм нравиться тут.
Ті пішли в рост. Ну, огіркам холодно. Огіркам треба тридцять. А помідори. Оці помідори тільки прийнялися, вони тільки почали дихати. І капуста пішла в рост.
Ну, це перець. Гіркий, мабуть, чи що? Чи- А помідори?
Де? Це помідори зійшли на, на город. Для городу. Це попікірувала.
Синенькі.
Підсаджувати буду тут, десь тільки пропаде, і отут в парнику цілий ряд.
Угу.
Щоб ніхто. Перчик. Перчик. Цю капусту висадю сьогодні, мабуть.